А жовчний то в мене не видалений, лікарю. Вам повинно бути соромно. Ну сказала вам, що видалений, ну шрам у мене тут, ну це просто я порізалась в дитинстві. А у вас взагалі, ну, клінічного мислення, походу, немає. От вам що тут скажуть, то ви в то і вірите, понімаєте? Ви не перепровіряєте нічого, ніякої науки там нема. От сказали, да, то ви всьому вірите, що там на заборі написано, мабуть. Ой, та ну у мене, ну як це повпливає на мою пневмонію? Да? Скажіть ще, що жовчний не потрібен. Все, все, я вам зараз напишу в відгуках, що ви не знаєте, що таке жовчний, щоб до вас люди взагалі не ходили, тому що у вас, походу, тут просто взагалі нічого немає. От вам що скажуть, то ви і в то і вірите, да? Ну, понятно, так за на що мені ваші виправдання? Ну, може, скидка 4% зможе якось покращити цю ситуацію, але я навіть не знаю. Не знаю. Вон у вас стоять в коробочці конфети, ви мені навіть їх не предлагаєте.